На сьогоднішній день виходить, що е, не повинно не проводитись ніяких заходів відносно агітації і тому подобне. Я зайшов е, в кафе, включив мобільний телефон, щоб записати, е, що там відбувається. Ні, ні, ні. Це ми всі общаємося. Немає його ще, да? Його немає ще. Во, я ж про що говорю, ті ж самі лица.
Трошки спішу.
А?
А що ви хотіли?
Ну, ще поки місць, е, да, так і висить це все. Так все висить, це саме все. Поки немає ще все. Вот. Хто?
Ну ви?
Нічого я не знімав. Е, що сталося? На мене налетів Оноприєнко, депутат міської ради. Хотів мене вихватити телефон. Я що сховав його, вже він кілька разів мене вдарив, і я почав втікати, щоб мене мобільний телефон не забрали, витолкали на вулицю. І тут, до речі, він мене дуже крепко вдарив, що мені от, і голова зараз шумить, і ну, так склалася ситуація.
Це була спроба підкупу виборців, так?
Я думаю, я так думаю, що це да. Я так думаю, що да. На сьогоднішній день що можна обговорювати, е, наприклад, іменно в таких приміщеннях, в таких містах? Це тільки направлено на те, щоб тут більш агітувати людей такого характеру, якого там, може, свої думки немає, які впливають на підкупи, на там ще на якісь заходи. Я, я, це моя лічна думка. Що після цього, коли е, сталося, там буквально кілька хвилин, і тут все стало пусто, нікого, всі порозходилися. Я вперся в двері, потім вийшов на вулицю, і на вулиці він мене добивати почав. Ударив в лице. Я впав, крепко вдарився головою.
Я вас очень
Я з ним не розстаюся.
Причинила тілесні ушкодження потерпілому справа двадцять четверте п'ятнадцяте.
Томашевский Юрій Антонович його звуть, так? Алло. Машина поїхала вже.